Криворіжжя та й уся Дніпропетровська область ліс не заготовляє. Наші лісники займаються лише санітарними рубками, доглядають за лісовими насадженнями. У Кривому Розі взагалі ліси рукотворні, тож потребують постійної людської опіки. Але це не заважає працівникам лісового господарства бути професіоналами і у звалюванні дерев. Це вони доводили на щорічних змаганнях вальників лісу на Кубок Придніпров'я. До Широківського лісу з'їхалися учасники з різних областей України.
Ми ці змагання проводимо вже дуже-дуже давно. Програма в нас проведення змагань, яка відповідає, значить, програмі і першості України, першості Європи і першості світу. От точно за такими проводяться стандартами, як і в нас. Сьогодні приймає участь 18 команд, 10 команд нашого обласного управління, всі лісгоспи і природний заповідник, і приймають участь 7 інших областей, і команда Дніпропетровського ДТЕК «Обленерго».
Змагання вальників лісу на Кубок Придніпров'я проводяться один раз на рік напередодні Дня працівника лісового господарства. Мета цих змагань – виявити найфахову людину серед вальників лісу та підвищити свій професіоналізм в нашій галузі.
Традиційно добре виступають васильківські та павлоградські вальники, розповідають у суддівському комітеті. Цьогоріч дебютантами стали донечани і команда «Дніпрообленерго» та показали себе достойними суперниками вже відомим лідерам. А інтрига таки трималася майже до кінця. Дерева лягали наче на замовлення. Вправні руки вальників лісу працювали з пилкою настільки майстерно, що вболівальникам залишалося хіба що захоплено спостерігати і насолоджуватися незвичним видовищем.
Дуже хотіла прийти. Я 8 років попрацювала в лісовому господарстві і ні одного разу так не вийшло, що я не приїжджала сюди. А зараз просто попросилась приїхати. Мені це дуже сподобалось. Це дуже важно, це дуже красиво. Це такі молоді люди, так гарно це роблять. Тобто тут просто немає слів навіть.
Між самими ж конкурсантами була настільки приятельська атмосфера, наче всі вони давні друзі. Вітали товариськими обіймами та щиро раділи один за одного. Кубок вальників лісу цього разу вперше поїде на Полтавщину. Проте й наші земляки викладалися на повну і працювали на загальний командний результат.
Бывал в Новомосковске, Васильковке.
Що треба врахувати?
Все, что в округе. Ветер, ветки, наклоны, там, деревья.
Сьогодні було найскладніше — це валка дерев, тому що велика густота дерев. Дерева не до таких, як ми привикли в себе. У нас дерева трошки більші діаметри, трошки більша висота, то були це саме найважче, це була валка дерева сьогодні. Ну, але справилися. Я не перший раз вже приїжджаю на Кубок Придніпров'я, то тут тільки В яких хороше все, сюди приємно їздити. Тут завжди добра обстановка, вже багато друзів. На Кубку Придніпров'я, да, це перший раз перемога. А так були третє міста, друге міста. Ну, в цьому році трошки пощастило.
Медалі, призи, подарунки – доля переможців. Однак без уваги і приємних сюрпризів не залишився ніхто. Та всі учасники готуватимуться і сподіваються наступного року відвести кубок у свій лісгосп.